94 особи працюватимуть над змінами до Конституції України. Указом президента від 17 травня про створення Конституційної асамблеї визначено склад нового органу. До нього увійшли народні депутати, представники наукових установ, громадських організацій та незалежних аналітичних центрів. Не менше половини повинні становити вчені-конституціоналісти. Найбільше представництво в асамблеї матимуть представники Національної академії наук.
Ми хочемо вивести, як тільки можливо, саму підготовку і концепції змін до Конституції, і вже самих змін з чисто політичного поля. Ми хотіли б, щоб це було в правовому полі. І будемо робити все для цього. Можу вам сказати, що на сьогодні маю всі підстави наголосити, що думка президента України співпадає в даному разі з думкою науково-експертної групи.
Перше пленарне засідання, за словами Леоніда Кравчука, має відбутися у найближчі 20 днів. Згідно з указом президента, ці засідання є відкритими і гласними. Тобто на них можуть бути присутні представники ЗМІ, а уся інформація про діяльність асамблеї розміщуватиметься на сайті глави держави. Рішення новоствореного органу щодо законопроєктів прийматиметься не менше як двома третинами голосів від загального складу. На думку Леоніда Кравчука, асамблея працюватиме до 2014 року.